Привіт, малята! А ви знаєте, хто я? Так, я пожежник, з вогнем борюся. Вогонь не тільки наш ворог, а ще й друг. Давайте разом з вами пограємо в гру і роздивимося дуже уважно, де наш вогонь друг, а де ворог. Ось горить будинок, і пожежники приїхали його гасити. Тут вогонь наш ворог. Діти не загасили вогонь, пішли далі. І так може згоріти увесь ліс. Вогонь друг чи ворог? Правильно, ворог. Загорівся ліс, і всі звірі тікають. Як ви гадаєте, вогонь ворог? Так, ворог. Діти гралися сірниками, і сталася пожежа. Не можна гратися, це небезпечно. Так що ми можемо сказати? Вогонь друг чи ворог? Правильно, ворог. За допомогою вогню можна приготувати обід. Чи допомагає нам вогонь? Так, він наш друг. Ще за допомогою вогню можна зігрітися, а також дає нам світло. Вогонь друг? Так, правильно. Можна приготувати їжу або підігріти. Як ми можемо побачити, повар готує піцу за допомогою вогню. Так друг чи ворог? Правильно, друг. Не можна гратися сірниками, Андрійко, бо це не іграшки. Вогонь ворог. Так, діти? Що там вариться смачненьке? Мабуть, мама готує вечерю. Діти, вогонь друг чи ворог? Так, вогонь друг. За плитою готують тільки дорослі, діти не підходять. Це дуже небезпечно. Дивіться, як спалахнув вогонь. Так вогонь друг чи ворог? Правильно, ворог.
Хтось не вимкнув праску і загорілась сукня. Будьте дуже обережні. Вогонь друг чи ворог? Правильно, ворог. Молодці, діти, ви справилися, да ви знаєте більше, чим я. Так тримати.